Ну, давайте цю ситуацію обговоримо. З нами є гість, це Владислав Селезньов, начальник прес-служби Генерального штабу Збройних сил України в чотирнадцятому-сімнадцятому роках. Владиславе, чи дійсно зараз у ворога е, настає нестача живої сили, фактично, е, особового складу, і е, через це от ми бачимо всі ці перекидання і техніки, і зброї, і людей з території Білорусі, яку, як також ми багато говорили під час наших ефірів, ворог використовував якось такого великого військового полігону.
Щодо втрат російських вояків щодо звітує український генеральний штаб, ми бачимо, що мартиролог російських втрат впритул наближається до позначки в двісті тисяч двохсотих. Багато фахівців стверджують, що ближче до початку травня така цифра буде зафіксована у зведеннях від українського генерального штабу. Щодо переміщення з території Республіки Білорусь, то на тому наголошує речник прикордонних сил нашої країни, котрий заявляє про те, що зараз на території Республіки Білорусь перебуває близько чотирьох тисяч російських чмобіків, які займаються на полігонах, навчальних центрах під керівництвом білоруських інструкторів, і дві тисячі з них найближчим часом планується до перекидання на інші ділянки фронту.
Чим це може погрожувати нашим Збройним силам?
А, ну, війна продовжується, росіяни намагаються м, знайти слабкі місця, прошарки в нашій обороні. Ми бачимо, що не лише три основні пекельних ділянки фронту, де відбуваються постійні запекли бойові дії, йдеться про Бахмут, Авдіївку і Мар'їнку. Росіяни так само час від часу намагаються перевірити на міць українські оборонні позиції на, в напрямку на Куп'янськ, в, в районі ліса поблизу Кремінної йдуть бойові сутички. Щодо ситуації на Вугледарському напрямку, то там останнім часом відбувається певне таке себе затишшя. Воно пов'язане з тим, що росіяни зараз накопичують ресурси. Бо та сама сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, яка донедавна там воювала, це морські піхотинці Російської Федерації, зазнали величезних втрат, а зараз вони знаходяться на етапі відновлення, тобто не мають фізичної можливості для наступу. З іншого боку, ми розуміємо, що концентрація російських військ чимала, їх чимало на півдні Запорізької області, зокрема три осередки, де сконцентровані російські вояки, район Токмака, Василівки і Мелітополя відповідно. Ну і крім того, відбувається накопичення ресурсів на території Білгородської області Російської Федерації. В який спосіб той особовий склад, який накопичується, там їх там близько вісьми тисяч, до того ж бронетехніка, інша техніка, крім того, боєприпаси вони зосереджують росіяни в районі населеного пункту Новий Оскіл. Думаю, що росіяни готуються до якихось там масштабних наступів. Коли вони стануться, на якій саме ділянці фронту, то е, треба читати відповідне зведення від української розвідки, але те, що росіяни не втрачають надії змінити ситуацію на полі бою на свою користь, це очевидно.
Тобто не тільки українського контрнаступу чекають, але й самі готуються переходити до наступу. Ситуація погрожує, щоб виходить.
Ну, певною мірою ситуація складається дивним чином. З одного боку, бойові позиції російських окупантів, наприклад, на півдні Запорізької області, вибудовані в такий спосіб, що вони в такий спосіб можуть і як просуватися вперед в рамках наступу, так і тримати оборону. Як вони будуть діяти? Думаю, що це залежить від багатьох факторів, факторів погодних умов, факторів готовності та конкретних дій українських сил оборони будемо бачити, думаю, найближчими днями. Ну, дарма що очільник української військової розвідки генерал Буданов говорив, що в проміжок часу між серединою квітня та кінцем травня на нас усіх чекають буремні події.
Ну, дійсно чекаємо і продовжуємо дізнаватися, що відбувається прямо зараз. Поговоримо зараз про ситуацію на Донеччині з заступником командира батальйону «Свобода» у складі четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії України Володимиром Назаренком. Пана Володимира ми вже включали в наш марафон і знаємо, що він, так мовити, бачить, бачить багато з того, про що ми зараз говоримо, на власні очі. Володимире, запитаю, де ви були останнім часом, якщо можна про це говорити, і як змінюється зараз тактика ворога, бо зараз нашим гостем студії Владиславом Селезньовим ми якраз це питання обговорюємо. Будь ласка.
Власне, зараз батальйон «Свобода», один з батальйонів «Свободи» знаходиться на ротації. Я теж знаходжусь на ротації. Після декількох місяців виснажливих боїв під Бахмутом відновлюємо боєздатність, це є гвардія наступу, тобто готуємося, поліпшуємо свої навички, тренуємося, тренуємо поповнення добровольців, які долучаються до батальйону «Свобода», до бригади, четвертої бригади «Рубіж», для того, щоб приходити в наступ.
Володимире, ну давайте тоді про Бахмут поговоримо, якщо ви звідти якраз перейшли на ротацію. Як за останні дні, коли ви там були, можливо, тижні, змінювалася дійсно тактика ворога? Чи дійсно оце от накопичення сил, воно відчувається зараз? І, або навпаки, які, які бачите прогалини в, в складі сил противника?
Те, що ми спостерігали, коли ми виконували задачі, там зараз виконують наші побратими з інших батальйонів на Бахмутському напрямку, то до Нового року, до першого січня, все ж таки противник пробував просуватися, здійснював штурмові дії силами найманців, зеків, злочинців з приватної компанії «Блазня повара», «Бункерного діда». То після цього, коли вони зганьбились на весь світ і не змогли там виконати свою ж поставлену задачу, вони були змушені вже задіювати відновлені частини після поразок під Херсоном, під Харковом, загальновійськові частини, щоб зберегти цей темп спробів просування. Зараз продовжується надзвичайно складна ситуація, зокрема в самому місті. Ворог пробує просуватися малими групами, надзвичайно складна ситуація в самому місті і зберігається складна ситуація на околицях, ворог не полишає спроб просуватися. Але хотів би зазначити, що не тільки ворог в одноосібному, скажімо так, в односторонньому порядку пробує штурмувати. Ми прекрасно розуміємо, що сили оборони там, де є можливість, там, де ворог зазнає втрат, зазнає певних тактичних поразок, то сили оборони використовують будь-який момент для того, щоб не тільки обороняти, але й звільняти українські території, як і локальні, так і загалом. Тому, тому що ну, головна задача сил оборони – це захист всіх територій України.
Чи можна сказати, що ворог починає вчитися на цій війні? Бо ну, бачимо, що все ж таки вони якимось чином намагаються також просуватися вперед. І чи, чи це тільки завдяки оцим так званим м'ясним штурмам, чи все ж таки якісь нові навички вони опанували за цей час?
На жаль, так, вони адаптуються певним чином, вони навчаються, вони багато що копіюють у наших підрозділів, у наших спеціалістів, якимось чином намагаються використовувати або знаходити протидію, але загалом в будь-якому випадку сучасна війна – це війна технологій, дуже динамічна, дуже напружена і дуже високий темп війни, бойових дій. І тому насправді вони відстають в плані технологій, хоча так само, наприклад, вже котрий місяць використовують ті самі квадрокоптери, як і українська армія. Вони давно перестали там пробувати наступати колонами, хоча для мене певним шоком були кілька події десь місячної давнини, коли вони пробували наступами колонами захопити Вугледар, де фактично саме знищилося з'єднання сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти.
Ну, не знаю, чи, чи варто прогнозувати ситуацію зараз, тим більше, що ви переїхали з Донеччини, знаходитеся на ротації, напевно, це вже неправильна річ. Я єдине, що хотів ще наостанок запитати у вас, ваша думка, от настрій бійців, їх моральний стан людей, які зараз фактично захищають цю фортецю Бахмут, що їм допомагає триматися?
Кожен український боєць, що в складі батальйону «Свободи», що нашої бригади, яка продовжує виконувати задачі, що загалом в силах оборони, це є е, одна єдина велика армія е, добровольців, які вони, це єдина армія добровольців, яка об'єднує нас, де ми прагнемо якомога швидше закінчити війну, перемогу, звільнити всі наші території. Тому є задача нищити ворога, зупинити його наступи, зупинити наступальний потенціал ворога і якомога швидше його вигнати. Це є головна мета всіх добровольців і абсолютно всіх, хто зараз є в лавах Збройних сил України, це є ті добровольці, які е, взяли в руки зброю для того, щоб захистити свої родини, свої домівки, свої міста, свою державу і своє право на щасливе мирне майбутнє.
Володимире, дякую вам і дякую вашим побратимам. Це Володимир Назаренко, заступник командиру батальйона «Свобода» у складі четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії України. Говорили про ситуацію в Бахмуті, тому що нещодавно пан Володимир якраз там захищав нашу землю. Ми повертаємося в студію. З нами Владислав Селезньов, це начальник прес-служби Генерального штабу Збройних сил України в чотирнадцятому-сімнадцятому роках. Ми дійсно говоримо про складну ситуацію, яка сталася. Перед тим, як ми говорили з Володимиром, Назаренком. Ми говорили про те, що от зараз фактично ми вступаємо в такий дуже кризовий момент, коли росіяни накопичують значну кількість сил, і українські війська теж накопичують значну кількість сил. Тобто буде, напевно, дійсно гаряче. Не хочу тут уточнювати, дам вам це право зробити. Що ми можемо спрогнозувати?
А, ну, з одного боку, ми пам'ятаємо про те, що інформаційна гігієна зараз має бути абсолютно тотожною до тієї ситуації, що складається. За жодних умов ми не маємо права розкривати інформацію щодо ймовірних планів та дій українських сил оборони. Хоча, з іншого боку, є пан Данілов, він є секретарем Ради національної безпеки та оборони нашої країни, і котрий говорить про таке. Лише три, можливо, п'ять осіб на всій планеті знають щодо реальних планів українських сил оборони. Сьогодні мав змогу спілкуватися з своїми побратимами, які виконують завдання на південному напрямку. Вони кажуть про таке. Так, ми готуємося. І те, що ми робимо, те, про, те, про що ми здогадуємось, скоріш за все, неприємно вразить путінське військо. Тому, якщо говорити про терміни, думаю, що вони вкладаються абсолютно чітко в, в, в ці дати, середина квітня, кінець травня. Але, знову ж таки, багато чого залежить від погодних умов. Ну і, знову ж таки, багато чого залежить від тих обсягів поставок військово-технічної допомоги від наших західних партнерів. Туман війни нікуди не зникає. З одного боку, ми чуємо заяви пана Столтенберга, котрий заявляє про те, що українська армія на поготові і має всі необхідні ресурси. А з іншого боку, ми чуємо заяви Верховного Головнокомандувача Збройними силами України пана Зеленського, котрий говорить про те, що нам дещо ще потрібно для того, щоб накопичити ресурси, для того, щоб наш контрнаступ був настільки болючим і разючим для путінського війська, щоб він і вони це запам'ятали на все життя.
Це складна ситуація, насправді, коли дійсно є туман війни, і навіть запитання не хочеться ставити такі, які б могли щось погіршити, да, якось порушити цей баланс. Єдине, про що точно можу запитати, ну, напевно, росіяни також намагаються якось впливати на ситуацію, зокрема і інформаційними атаками. Чи є це от зараз теж кризовий момент, чи можуть вони якось нашкодити українському суспільству, яке від підтримки якого війська, в свою чергу, залежить, напевно, і успішність контрнаступу?
Звичайно, інформаційна психологічна операція у відношенні до населення України росіяни проводять з регулярною інтенсивністю. І тут ми маємо бути свідомі того, що лише офіційним джерелам інформації ми маємо право довіряти. Неймовірна кількість телеграм-каналів, які нібито на перший погляд викликають довіру, а насправді вони ведуться відповідними фахівцями і ПСО Збройних сил Російської Федерації. А от щодо настроїв, до речі, в самому російському суспільстві, можу привести приклад е, тимчасово окупованого Криму. Тамтешні мешканці та вояки, які дислокуються в Криму та Севастополі, свято вірять в те, що ситуація на полі бою найближчим часом зміниться на користь Російської Федерації. Вони в це вірять, в той же самий час премудрі піскарі, тамтешні місцеві, починають збирати речі, розпродавати власне майно і виїжджати за межі тимчасово окупованого Криму. Такова реальність.
Навіть я, до речі, теж слідкував за цією ситуацією. В багатьох кримських каналах, Кримінформ, здається, навіть рекламують зараз нерухомість в Краснодарському краї.
Напевно, бачать, що буде попит, тому що також місцеві мешканці якось розраховують на різні сценарії. Ну, ми також продовжуємо насправді слідкувати за тим, що відбувається. Це був з нами Владислав Селезньов, начальник прес-служби Генерального штабу Збройних сил України в чотирнадцятому-сімнадцятому роках. Пане Владиславе, я подякувати вам хочу. Ще сказати, що насправді багато про що хочеться поговорити, але от такий момент, напевно, що хочеться краще почекати і подивитися, як буде розвиватися ситуація надалі. Щось хочете додати?
Звичайно, постфактум завжди краще говорити про те, що відбувається, вже маючи вихідну інформацію, розуміючи, в якому напрямку, з яким темпом ми рухаємось, і розуміючи перспективи того самого руху, бо перемога все одно буде за нами, питання лише ціни цієї перемоги.
Дякую дуже. Заходьте до нас ще, завітайте в студію Національного марафону. Ми йдемо далі.